Добрий день, мене звуть Наталія, я консультант програми ІМЕД. І сьогодні ми розглянемо облік подарункових сертифікатів. В довіднику номенклатура є тип, який називається подарунковий сертифікат. Коли ми його обираємо, то у нас з'являються реквізити, які ми повинні заповнити. Це вид подарункового сертифікату, може бути фіксований або довільний. Фіксований вид значить, що ми вказуємо номінал зразу. Довільний – це ми вказуємо номінал сертифікату при його продажі. Можливість часткового погашення сертифікату. Якщо вона є, то сертифікатом можна користуватися декілька разів, а якщо ні, то тоді е, можна лише один раз їм скористуватися, а залишок по сертифікату спишеться в дохід підприємства. Термін дії сертифікату без обмеження, з обмеженням на дату, тоді треба вказати дату, на яке, на яку діє обмеження, і період після продажу. Це може бути день, тиждень, декада, місяць, квартал, півріччя, рік, і вказати кількість цих, наприклад, років. Далі подивимося, як відбувається продаж і погашення подарункового сертифікату. Це зручно подивитися через звіт подарункові сертифікати, яким потім можна відслідковувати цей облік. Наприклад, відкриваємо сертифікат на п'ять тисяч. Нижче ми бачимо його серії. Облік по серіях обов'язковий для ведення сертифікатів. І ми бачимо, що через замовлення наряд був проданий сертифікат. Ось замовлення наряд, на закладці товару ми бачимо продаж подарункового сертифікату. А через кілька місяців розплатилися за допомогою подарункового сертифікату, і це була часткова оплата, тобто частина подарунковим сертифікатом, частина банківською картою. Повернемося у звіт. І ми бачимо, що заповнені колонки продаж, оплата, розплатилися їм повністю, залишку не залишилось у покупця, тому тут нуль. Якщо, наприклад, якісь залишки залишаються, які потрібно списати, або сертифікат просрочився, то для цього є спеціальний документ, який називається «Списання проданих сертифікатів».
І його можна заповнити автоматично, просроченими сертифікатами або суми за залишками, і ці суми списати в доходи підприємства. Дякую за увагу. До побачення.